Знаєте, є така річ, ми всі вчимося прощати. Нас із дитинства навчають: будь добрим, прощай. І так, це важливо, коли йдеться про дрібниці. Але є речі, які пробачати не можна, бо кожне пробачення в таких випадках – це мовчазний дозвіл робити нам боляче знову і знову. Сьогодні поговоримо про те, що дійсно не варто прощати, навіть якщо серце просить миру. Зрада довіри. Якщо людина одного разу використала вашу щирість проти вас, це вже дзвіночок. Довіра – це фундамент будь-яких стосунків. І коли цей фундамент руйнують, він уже не такий міцний. Вибачати можна слова чи дрібні вчинки, але якщо довіру втоптали в землю, це не пробачається. Приниження. Жарти, які ріжуть по-живому, іронія перед іншими людьми, знецінення – це не просто слова, це спосіб зробити вас меншими, щоб хтось інший почувався більшим. Якщо ви пробачаєте приниження, ви дозволяєте людині і далі ставити вас нижче за себе. Фізичне чи емоційне насилля. Тут навіть пояснювати не треба. Якщо вас б'ють, ламають, тиснуть психологічно чи змушують почуватися винними за те, чого ви не робили, це не любов, це руйнування. І чим довше ви це прощаєте, тим сильніше втрачаєте себе. Зрада у стосунках. Багато хто скаже, а може дати другий шанс? Але справа не в одному факті зради, а в тому, що зрада – це свідоме рішення переступити ваші почуття. Якщо людина змогла зрадити один раз, вона вже переступила внутрішні межі. Зневага до вас і ваших мрій. Коли ви ділитесь мрією, а вам кажуть, та це дурниці, в тебе нічого не вийде. Це теж форма руйнування. Не пробачайте тим, хто топче ваше майбутнє словами, бо людина, яка любить, завжди підтримає, навіть якщо сумнівається. Маніпуляції та контроль. Якщо вами постійно намагаються керувати через почуття провини, страх чи обіцянки, це теж те, чого прощати не можна. Бо щоразу, коли ви погоджуєтесь, ви втрачаєте свободу вибору. Ви втрачаєте себе справжнього. Прощення – це сила, але ще більша сила – вміння сказати «ось цього я не пробачу». Бо є межі, за які не можна переступати. І головна людина, якій ви маєте бути вірні, це ви самі. Не дозволяйте робити з вашого серця смітник для чужих образ. Ви заслуговуєте на повагу, любов і щирість. Крок за кроком ми вчимося тримати свої межі разом.